Всім хелоу! От дійсно, ребята, я вигоріла. Я собі написала цілий сценарій з приводу порад, які я б хотіла вам розповісти. Але зрозуміло, що я зараз в такому стані, що взагалі нічого не хочу робити. Для мене зйомки відео були в кайф, я була натхненна. А зараз, блін, я хочу просто лягти собі після коледжу і не починати щось монтувати, вигадувати якісь ідеї для нових роликів. Також я розумію, що всидіти на трьох стільцях не вийде. Це я про інсту, про tiktok, про ютуб. Наприклад, щотижня я маю змонтувати два відео і паралельно викласти ще рілс в інсту. Ви собі не уявляєте, наскільки це багато часу займає. Або, можливо, хтось теж в цій сфері і зрозуміє мене також. А, і потрібно ще вчитися. А зараз теж купа різних робіт з різних предметів. Плюс у мене з'явився такий предмет, як креслення. Я краще промовчу з цього приводу, то окрема історія. Тепер зауважу, що я не розумію, як це взагалі хтось поєднує. А ні, знаю. Це я. Як далі налаштовуватись і встигати з різних сторін, це для мене велике питання. Стовідсотково десь ти програєш, неможливо бути всюди ідеальним і все встигати, і все, щоб було розложено по полочкам, ну, або це якась людина вундеркінд. Я розповіла тільки невелику частину своїх проблем і питань. Паралельно є якісь життєві обставини та ситуації. Давайте перейдемо тепер до порад, які хоч трохи зможуть вам допомогти впоратись з вигоранням. Наприклад, почніть день з будь-якої фізичної активності. Це сигналізує вашому тілу, що все під контролем. Це може бути проста розтяжка на хвилин п'ять-десять, прогулянка, якщо є бажання, можете піти у зал чи в басейн. Якщо у вас роз... Якщо у вас роз... Якщо ваш кро... Якщо ваш розклад... Якщо ваш розклад здається вам хаотичним, або ви знаєте, що попереду буде напружений тиждень, виділіть для цього окремий час, щоб все вірно організувати, розпланувати. Складіть список справ, важливих подій, зустрічей. Це допоможе виділити пріоритети і відмовитись від усього неважливого та зайвого. Щоб почуватися краще, потрібно закривати базові потреби організму, харчуватися корисними, натуральними продуктами. Це дасть вашому тілу поживні речовини, необхідні для виробництва енергії. Спілкування – оточення, що підтримує вас і допомагає почуватися краще. Це важлива умова для полегшення стану. Токсичні стосунки та дружба можуть викликати сильний стрес і емоційно виснажувати. Просто наберіть подружку чи друга, сходіть у кафе, поговоріть про будь-що.
Повірте, заняття приємним хобі допомагає уникнути вигорання. Адже головне в цьому процесі не лише уникати стресових ситуацій, а й навчитися відновлювати сили та заряджатися енергією. Здоровий сон. Постійний брак сну може негативно вплинути на вашу здатність мислити та ефективно діяти. Я перестала себе жаліти. Зрозуміла, хочеш чогось досягти, тоді вставай та роби це. Крім тебе це ніхто не зробить, тим більше є стратегія та реальні цілі. Навчіться приймати невдачі, у кожного бувають взльоти та падіння. І в разі провалу важливо не зациклюватись на цьому, а зробити висновки і рухатися далі. Дуже важливо навчитися контролювати свої думки та емоції. Варто пам'ятати, має значення не те, що з нами відбувається, а те, як ми це сприймаємо. Основне, на мою думку, це збереження гармонії. Варто скласти план роботи чи навчання, щоб не змішувати це з особистим життям. Потрібно йти до цього навіть через усілякі негаразди. Пряме включення – це вже коли я монтую це відео і хочу вже додати від себе пару слів. Ну, як від себе, просто дати слова, що якщо ви почуваєте себе, ну, погано, от вам нічого не хочете, дайте собі цей відпочинок. От полежіть просто, полежіть, не знаю, погрустіть, проаналізуйте, що ви можете зробити для цього, щоб виправити цю ситуацію. Бо дійсно в мене бувають такі періоди, коли типу, ну все, ну я не знаю, що знімати, я не знаю, який план робити, я нічого не знаю. Тоді просто потрібно лягти, проаналізувати, подумати, як можна виправити цю ситуацію, шляхи її вирішення. І дійсно це спрацьовує. Треба дати собі відпочинок. Бо якщо у вас є якась проблема і ви думаєте, треба її прямо зараз вирішити і все, сісти за стіл, подумати, вирішити. І ні, так не буде, потрібно дати собі відпочинок. Коли ви дасте цей собі відпочинок, тоді у вас голова, мозок відпочинеть, вам стане набагато легше. От. Бо якщо ви постійно про це думаєте, ну ви далеко не уїдете. Дійсно скажу. Да. Тому такі невеличкі від мене поради ви від мене почули, навіть через мій досвід. Тому я надіюсь, тобі сподобалось це відео. Якщо це так, тисни лайк, не забувай його коментувати, підписуйся і зустрінемось в наступному ролику. Па-па!